Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску.
До шістнадцятого січня міліція працюватиме у посиленому режимі. Пенсіонери допомагають тернопільським бійцям на Сході. Місцеві сноубордистки привезли з Карпат тринадцять нагород.
Спокій громадян із особливою уважністю берегтимуть правоохоронці під час новорічно-різдвяних свят. Аби уникнути диверсії у Тернополі, міліція перейшла на посилений режим. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
З п'ятнадцятого грудня і до шістнадцятого січня міліція працює у посиленому режимі. Заступник начальника У М В С України в області каже, охороняють порядок у Тернополі близько півтори тисячі їхніх працівників, а також бійці Національної гвардії. На посилений режим, розповідає Руслан Балик, міліція перейшла, аби запобігти вчиненню у місті диверсій і терактів під час новорічно-різдвяних свят.
З тридцять першого грудня по закінчення циклу різдвяно-новорічних свят у нас будуть посилені наряди органів внутрішніх справ. Також на в кожному підрозділі органів внутрішніх справ, в кожному міськрайвідділі буде слідчі, посилені слідчо-оперативні групи, основна та додаткова, для того, щоб миттєво зреагувати на ті чи інші повідомлення громадян. Заступить не та кількість працівників міліції, яка заступає кожен день. До несення служби будуть задіяні підрозділ наш Національної гвардії України, а також будуть нести службу працівники батальйону «Тернопіль».
Патрулюватимуть правоохоронці у місцях найбільшого скупчення людей, а саме біля центральної ялинки та храмів. Особливо уважними, кажуть силовики, будуть і під час дитячих, новорічних і різдвяних свят.
Наряди будуть нести службу з шостої години вечора. Будемо наближувати більше до місць масового скупчення людей. Це центр, площа, розважальні заклади, які працюють в нічний час, і бари.
Перевірятимуть правоохоронці також законність продажу ялинок і піротехнічних засобів. Стежити, кажуть силовики, будуть і за безпекою дорожнього руху.
Денонсація угоди з Кіпром допомогла б Україні знайти гроші на соціальні виплати, переконаний Михайло Головко. Проте сьогодні розгляд цього питання затягують. А це, на думку нардепа, означає, що в парламенті досі лобіюють олігархів.
Гроші українців і далі виводитимуть в офшорні зони. Пропозицію представників В О «Свобода», зокрема народного депутата України Михайла Головка, про денонсацію угоди з Кіпром народні обранці не внесли до порядку денного. Михайло Головко припускає, це вигідно депутатам, які вболівають за олігархів.
Будь-яке зволікання з розгляду цього питання, будь-яке затягування процесу свідчить про те, що це є лобізм олігархів, які далі вивозять мільярди з України. А ви знаєте, що за останні роки з України вивезли більше сімдесяти мільярдів доларів. І звідси в нас зразу би автоматично знялися проблеми щодо соціальних виплат і щодо е, соціальних гарантій.
Михайло Головко – єдиний депутат, який в цілому не підтримав митний кодекс. Парламентарі не врахували його пропозиції брати більший військовий збір від тих, хто багато заробляє.
Ті люди, які задекларували більше півмільйона, починаючи гривень в рік, повинні платити порядка десяти відсотків. Той, хто понад мільйон, то п'ятнадцять відсотків разового збору на армію. Е, хто понад десять мільйонів – двадцять відсотків, понад сто мільйонів – двадцять п'ять відсотків. Так би мовити, прогресивна шкала оподаткування.
А ще, переконаний Михайло Головко, несправедливо оподатковувати житло українців за квадратні метри, а не за їхньою вартістю. Тож допоки поправки, запропоновані представниками позафракційного об'єднання, не внесуть до податкового і митного кодексу, за них депутат не голосуватиме.
За рік рівень інфекційних захворювань в області знизився. Експерти кажуть, за одинадцять місяців ця цифра зменшилась на чотири цілих сім десятих відсотків в порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Начальник відділу епідеміології каже, така ситуація відповідає середнім багаторічним показникам. Щоправда, загальну картину дещо псує спалах кишкової інфекції сальмонельозу в грудні, який не є характерним для зимового періоду.
Захворіло шістдесят сім осіб, із них двадцять дітей. На сьогоднішній день епідрозслідування ще триває. В епіданамнезі є дані про те, що хворі вживали кондитерські вироби. Відповідно, шумського виробника, це П П «Шумськ хліб» і П П «Шевчук». І на сьогоднішній день є двадцять осіб, які лабораторно мають підтверджений діагноз, тобто у двадцяти осіб виділено сальмонеллу ентеритідіс. Крім того, у десяти, у десяти взірцях ну, цих кондитерських виробів також виділено збудник сальмонелла ентеритідіс.
Щодо вакцинування проти інфекційних захворювань, то, за словами Марії Павельєвої, цього року в область поступила невелика кількість вакцин. Таким чином, значна частина населення, зокрема дитячого, згідно з календарем щеплень, залишилася невакцинованою. Це може спричинити ріст інфекційних захворювань серед дітей.
В цьому році ми вже зареєстрували один випадок правцю серед дитини, серед дитячого населення. Якщо в попередні роки він реєструвався, це захворювання реєструвалося більше серед дорослого населення, то вже останні роки ми відмічаємо його і серед дитячого населення. Тобто це говорить про те, що дитяче населення не має імунітету до таких захворювань.
В такій ситуації Марія Павельєва рекомендує батькам самостійно подбати про необхідні профілактичні щеплення для дітей.
Тернопільські пенсіонери не хочуть пасивно спостерігати за новинами з фронту. Кожного дня після оздоровчих процедур вони плетуть сітки.
Шиють маскувальний одяг та в'яжуть для бійців теплі шкарпетки.
Плетіння маскувальної сітки в Центрі соціальних служб відтепер для пенсіонерів і трудова терапія, і хобі, і причина для зустрічей. Зізнаються, як тільки дізналися, що вояки мають потребу в такій допомозі, одразу взялися за роботу. Зараз невтомно працюють вже над третьою сіткою, яку, як і дві попередні, передадуть тернопільським бійцям.
Спочатку ми сплели таку маленьку сітку два на два, ось вона в нас є, і ми її вже давно здали. Потім друга в нас була сітка велика, два метри в нас була шириною і вісім метрів довжиною. Щодня до нас приходило по десять-п'ятнадцять людей, вони приходили в різні проміжки часу, коли, коли кому вигідно. І плели цю сітку. Ми її вже також віддали. Це в нас вже третя велика сітка, над якою вже ми працюємо третій день.
Офіцерові запасу Вільяму Цегольнику сімдесят один. За своє життя працював від механіка до директора фабрики. Зараз він щодня, окрім вихідних, приходить в Центр соціальних служб і допомагає плести маскування для армії. Каже, його обов'язок як пенсіонера і громадянина – допомагати зараз країні.
Ми повинні відчувати це душою, які можуть бути важко. Там важко, важко тим людям, які воюють. І ми не можемо бути байдужими.
Пані Марія радіє, що також може допомогти, хоч здоров'я далеко не таке, як в молодості. Разом із іншими пенсіонерами вже встигла зв'язати двадцять пар теплих шкарпеток для тернопільських бійців.
Допомога моїх сусідів, пенсіонерів. Як носочки, так білизна, так ті шнурочки. Вони все приходять і все друт. Навіть така лікарка Шевчук. вісімдесят три роки вона прийшла. Звісно, задихається від того, але ми дремо, ті в'яжуть. Ну і що по мірі можливості пенсіонери допомагають.
Окрім вище переліченого, пенсіонери шиють маскувальний одяг із парашутної тканини. Кажуть, речі саме з такої тканини прилади нічного бачення не помічають.
Крім того, ми ще ось шили для наших воїнів такі костюми маскувальні, які пригодяться їм для снайперів. Люди приходили, нам дали велику тканину, ми її розпороли і по ескізу ми її пошили, люди пришивали на самі гудзики.
Десять таких костюмів вже відправили сімдесят другій бригаді батальйону «Тернопіль», а в планах вже пошиття весняного маскувального одягу, який робитимуть з мішковини.
Аби якомога більше вояків на Донбасі спробували на святвечір кутю, тернопільські волонтерки зробили близько чотирьохсот наборів. Один такий набір важить близько чотирьох кілограмів і розрахований на двадцять-двадцять п'ять бійців. Таким чином, значна частина солдат таки посмакує різдвяною стравою.
Більше тижня небайдужі тернополяни допомагали продуктами, коштами та власним часом. Жителі міста старалися, аби солдати на сході не залишилися без солодкого атрибута свята.
Ясно, що вони не вибирають можливість святкувати, не святкувати. В них свята немає там, але Зберегти цю традицію святої вечері. Ми постараємося по можливості забезпечити якомога більшій кількості вояків.
Зробили дійсно чимало, бо виготовити набори – справа не дешева і нелегка. Хоч зготували вже більше, ніж планували. Однак організатори кажуть, поки є час до Різдва, хочуть зробити ще кілька сотень наборів куті.
Якщо порахувати собівартість одного такого пакету куті, то щоб закупити по гуртових оптових цінах пшеницю, ізюм, мак, інші інгредієнти, виходить десь в районі шістдесяти гривень, а це немало. В нас є і інші потреби, скажімо так, тому що навіть це елементарно пакет, в який треба запакувати інгредієнти, він коштує майже, майже півтори, ну, більше півтори гривні.
Щоб виготовити кутю, активістки планують зібратися другого січня. Тому, кажуть, не зайвими будуть додаткові робочі руки. Хто не може посприяти фізично, просять допомогти коштами. Їм потрібно на купівлю тертого маку. Тому всі небайдужі можуть звертатися в офіс громадської організації «Самопоміч», що на Руській п'ятдесят два, а також слідкувати за оголошеннями у групі «Смаколики для АТО» в соціальних мережах.
Греко-католикам можна не дотримуватись посту в новорічну ніч. Такий дозвіл їм дає церква. Чи правильно відходити від посту на святкування, з'ясовували наші кореспонденти.
У зв'язку зі зміною юліанського календаря на григоріанський, Новий рік припав на час посту, адже до цього, розповідають священнослужителі, зміна року слідувала за Різдвом.
Якщо б не було цієї календарної проблеми, то і не було б цих непорозумінь. Отже, з огляду на це, на цю особливість, що це є свято, то, звичайно, церква робить диспензу, отже, дозвіл звільнення від посту на тридцять перше і перше січня, щоб, очевидно, люди могли відсвяткувати це цивільне свято належним чином.
Тернополяни про піст на Новий рік особливо не задумуються. Відзначають це свято, як і всі інші, весело.
По-всякому будемо бачити. Поки що головне, щоб здоров'я було, а там дасться чути.
Посту не дотримуюсь.
Святкуєте Новий рік?
Святкую.
Правопосту ні, не дотримуюся. Ну, ми не, не так, щоб сказати, що сильно віруючі, тому не дотримуємось.
Про піст, зокрема його останні дні, церква нагадує вірянам вже з другого січня, щоб в особливо строгий спосіб дочекатися найбільшого свята – народження Ісуса Христа.
На Тернопільщині триває обласний чемпіонат з волейболу. Участь у ньому беруть любительські команди, куди увійшли як аматори, так і ті, хто займається даним видом спорту більш серйозно. На одному із турів була наша знімальна група.
Обласний чемпіонат з волейболу триває на Тернопільщині. Участь в ньому беруть любительські команди. За словами представників суддівської колегії, такі змагання в нас проводять вже вдруге. Мета – популяризувати волейбол як вид спорту та залучити до нього широкі верстви населення. Тим більше, що подібні чемпіонати, кажуть, проводять чи не у всіх областях.
В прошлому році вісім команд було, в цьому році в нас дев'ять команд заявилися. Там нові команди, деякі знялися із-за браку коштів. Ну, ці змагання проводяться для того, щоб якийсь рівень був нашого волейболу, щоб люди просто, багато людей, які закінчили грати в волейбол, багато людей, які люблять грати в волейбол, щоб вони просто не сиділи вдома.
Загалом у чемпіонаті беруть участь кілька тернопільських команд, а також представники Борщова, Бережан, Теребовлі та Скалата. «Файне місто» – молода команда з обласного центру. Створили її лише близько двох місяців тому. Відтак в цьому турнірі колектив бере участь вперше.
В нашому колективі як є і, і професійні гравці, так і любителі. Е, надіємося, що це, це буде база, основа для створення в місті Тернополя якогось колективу, який буде представляти область.
Стартував чемпіонат ще в жовтні. Змагання проводяться в два кола з роз'їзним календарем. Наразі вже провели дев'ять турів.
Це якраз середина, і десь в січні місяці це друга половина цих змагань буде проходити. В основному ми плануємо закінчити десь березень, квітень місяць. Ще плануємо провести кубок між цими самими командами, які, наприклад, можуть нові заявитися команди, можуть участвувати ті самі команди, просто-напросто там ще ми будемо рішати з представниками, як то той кубок нам провести цікаво.
За підсумком першого кола лідирує команда з Бережан, на другому місці з Борщова. Замикає трійку лідерів тернопільська команда «Файне місто».
Тернопільські сноубордистки вибороли на всеукраїнських змаганнях тринадцять нагород, а обласна команда зі сноубордингу стала переможцем у загальнокомандному заліку перших у цьому сезоні змагань. Як вітали переможців, бачили наші кореспонденти.
До Всесвітнього дня сноуборду в Карпатах провели всеукраїнські змагання. Серед представників із п'яти областей вихованці Тернопільської ДЮСШ «Екстрім» вибороли беззаперечну перемогу. Зокрема, п'ять золотих, три срібних та п'ять бронзових медалей.
Є чотири вікових категорії. Це дорослі, це дев'яносто сьомий рік і старші. Потім є юніори, дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік народження, є старші юнаки двохтисячний дві тисячі перший рік народження і дві тисячі дві тисячі четвертий – це молодші юнаки. Чотири вікових категорії, в яких вони просто підряд беруть участь, беруть кілька ем, трас, вони проїжджають, потім їхній час сумується і виводиться переможці призерів.
Сноубордистки розповідають, першість далася нелегко, адже погода була не на боці спортсменок, а конкуренти не поспішали віддавати перемогу.
Ну, звичайно, трошки було важко через те, що утворились великі, великі траншеї, був мокрий сніг і був е, трошки лід. І нас трохи зносило. Звичайно, було важко.
Я тренуюся вже п'ять років, п'ятий рік. Е, І завжди хотіла, ну, стати на ну, стати чемпіонкою змагань.
Дев'ять вихованців школи цього року входять до збірної України та готуються зараз до чемпіонату світу серед юніорів та дорослих. Заступник директора Тетяна Романишин зізнається, груднева перемога перша в сезоні, однак не перша для команди. За минулий сезон вихованці отримали шістдесят вісім нагород загальноукраїнського рейтингового рівня.
Практично щороку наша команда, загальна команда має це місце, е, визначається, отримує завжди як не перше, то друге загальнокомандні місця по, по Україні цілі. І щороку, до речі, десь останніх три роки Федерація лижного спорту, до якої ми відносимося, Федерація лижного спорту України, яка об'єднує зимові види спорту, проводить конкурс на кращу спортивну школу по цілій Україні. І цього року ми отримали перше місце, <laughs> нагороджені грантом за кращу спортивну школу України.
Юних спортсменів нагородили медалями, солодкими подарунками. А ті у відповідь вирішили присвятити свою перемогу українським бійцям, які їх бережуть.
Усього досягнемо ми разом, лиш би мир в державі.
Повертайтесь, будь ласка, живим. Я прошу тебе, не багато і не мало. Молюсь кожен вечір, молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, розправивши над тобою крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося завтра.